Тема рослинної веганської косметики набирає популярності із року в рік. Тому ми вирішили дати вам короткий гайд по альтернативним варіантам косметичних інгредієнтів, які дуже популярні і дієві, але мають тваринне походження. Наприклад, кератин для відновлення волосся кротоїн ми можемо замінити на рослинний кератин під назвою Gluadin, або використовувати окремо гідролізати пшениці, шовку чи сої. Такий необхідний нашій шкірі сквален, який, як правило, отримують з печінки акул, вже давно почали замінювати на рослинний оливковий сквалан. А чудовий регенеруючий спермацет, який отримують і тут, увага, із голови кашалота, вже давно можна замінювати на етичний до тваринок цетилпальмітат, який працює і дуже ефективний. А ось екстракт равлика – суперінгредієнт і для відновлення шкіри, і як anti-age, і для заспокоєння. І його ми можемо замінювати на звичайний і недорогий алантоїн. Але при такій заміні, на жаль, антивікової дії ми не отримаємо. А ланолін, який отримують із шерсті овечок, вже давно можна замінювати рослинними аналогами. Більш того, в магазині бьюр є і густий, і рідкий аналог ланоліну, який трішечки відрізняється складом. Діліться в коментарях вашими ідеями щодо заміни відомих косметичних інгредієнтів тваринного походження. Це буде корисно всім глядачам.